Друзі, сьогодні неочікувано класично потрапляємо саме в п'ятницю із програмою «ГістьTime». Віктор Семененко, нагадаю, працює для вас в прямому ефірі. І сьогодні на Радіо Кордон співачка, яка не просто створює музику, а будує власний всесвіт. GRISANA приходить з новим треком «Femina Magna», гучним стартом нової ери, в якій жіноча сила, свобода і краса стають головними законами. Гріс, привіт!
Ах, як гарно сказав. Привіт-привіт.
Дуже раді тебе бачити.
Приємно.
І все от гадали, щось мучились, не вистачало у нас такої рудизни в студії.
Угу. Та що ж, але ти чуть-чуть заповнював з собою.
От все чекали нової пісні для того ж. Зовсім трохи. Тут уже, знаєш, звикаєш.
<laughs> Я тебе просто прийшла, доповнила, розумієш?
Це ідеально. Розпочнемо розмову саме якраз з треку новому Femina Magna.
Угу.
Звучить дуже впевнено, потужно і найцікавіше те, які емоції тебе напнули саме на те, щоб створити настільки потужний трек.
Угу. Насправді, як би це дивно не звучало, мене надихнула моя ж тривожність, мені здається. Тобто там цепочка така. Я тривожусь за якісь глобальні речі, наприклад, за соціальні якісь речі. І з цього витікає моє натхнення, тому, ну, типу, це є причиною того, що от я проявляю свої... Зараз як це пояснити? Це є причиною моєї творчості, отак от можна сказати. <laughs> Да.
Тобто тут ця причина була якраз більше і підштовхнута саме цією тривожністю.
Тут
Бо в звучанні, от, ти знаєш,
цією причиною була моя тривожність, яку я проявляла більше через впевненість. <laughs> Ось так.
настільки все контрастно.
Да, тобто, насправді, мене з дитинства турбує тема фемінізму, дискримінації, нерівних прав. І в цій пісні дуже проявлена тема фемінізму. Тому, ну, але я її проявляю не в лоб, отак, от, знаєш, прямо дуже, а більше через захоплення жінкою. Мені давно хотілося написати пісню, в якій жінка буде центром всесвіту. Жінка в цій пісні і є релігією. І я хочу, щоб кожна жінка, яка буде слухати цей трек, там, не знаю, збирається вона на роботу, і вона відчуває, що вона і є ця Femina Magna, вона і є ця релігія, знаєш.
Ти казала, що і в релізі безпосередньо, і в попередніх своїх інтерв'ю казала, що це саме нова ера в твоїй творчості.
Угу.
Що саме змінилося особисто для тебе?
Я думаю, що достатньо добре відчутна різниця взагалі в стилі музики, в сенсах, тому що раніше все ж таки мене більше надихали якісь такі Може, романтичні стосунки, чи просто там стосунки, як це, комунікації з різними людьми. Зараз також, але трошки менше. Сюди ще додалася якась глобальна оця моя тривожність за те, що відбувається в світі, за соціальні якісь штуки. Я от їх проявляю саме так, через свою творчість. Ось.
Таким чином, ти і далі буде, це от безпосередньо нова ера в творчості, і вона буде продовжуватись, чи все-таки будуть якісь трошки спогади про те, що робила безпосередньо до от настільки, я б сказав, будемо чесними, пісня, попри те, що несе сенс дуже правильний, вона агресивна.
Так.
Вона напирає, вона тисне, вона каже, прийми мою думку, у тебе немає вибору.
Ну, трошки є. <laughs> Да-да.
А чи будеш ти повертатися до більш лайтових настроїв?
Ні, чого? Є вибір. Можна слухати і прийняти думку, можна не слухати <laughs> і не прийняти.
Але якщо ти вже прослухав, то у тебе вибору немає.
То вибору немає, це правда. <laughs>
Будеш повертатися до більш лайтових, скажімо так, емоцій саме в пісні?
Я думаю, що в будь-якому випадку так, я ж не можу там бути от завжди на такому якомусь потоці достатньо, не знаю, як ти сказав, агресивному, але я не відчуваю це як дуже агресивний, більше, знаєш, дерзкий такий вайб просто. Ось, коли я доношу таким чином свою думку, що для мене є беззаперечною істиною, можна так сказати. Ось. Але в будь-якому випадку в житті відбуваються різні речі, різні емоції я переживаю, і я завжди відштовхуюся від того, які відчуття я переживаю зараз всередині, що мене турбує. Тобто я можу надихнутися навіть якимись своїми історіями, які там відбувалися зі мною там 5 років тому, там, знаєш, щось згадати і написати про це.
Флешбек зловити.
Да. Тому я думаю, що все можливо.
В пісні дуже було багато символізму, образів, безпосередньо стихії, міфології.
Угу.
І мені найбільше подобається це використання слова, яке, мені здається, твоїм шанувальникам час просто в особистий словничок для щоденного використання – грісанізм.
Грісанізм. <laughs> Да-да.
Як взагалі народжувався цей світ твій, який безпосередньо втілився у пісні?
Угу. Він все ще народжується. Це тільки початок цього світу. Я сама ще, знаєш, шукаю, точніше, не шукаю, я знаю, типу, напрямок, але от я розширюю його, знаєш, і я думаю, що з кожним релізом далі він буде розширюватися іще більше і ставати більш великим, глобальним таким світом, але наразі я бачу цей світ так. Я думаю, що ви могли це відчути в кліпі, може і в пісні. В цьому світі кожна людина, яка туди потрапляє, може відчути тотальну, тотальну свободу свою красу і внутрішню силу. Ось, і свободу проявляти себе так, як людина відчуває в моменті. Я думаю, що це може звучати достатньо банально, але бути собою – це дуже slay, і це якраз про світ Грісани, ось цей, який я зараз буду створювати.
А чому вирішила застосовувати такий прийом, як безпосередньо латина?
Угу.
Ну, і Femina Magna, знову ж таки, назва пісні, це латинською, і в самій пісні багато.
Да. Угу.
Чому?
Якось мені просто рандомно, ну, типу, я от сіла писати пісню, я спочатку взяла направлення по музиці, я одразу знала, на яку я тему буду писати, типу, що мене турбує, в мене були наброски там, ось, плюс у мене були наброски одразу, у мене там є такий шматочок, там, де є образи з грецької міфології, ось, там, де якби я порівнюю жінок, і не тільки жінок, <laughs> з такими дуже величними образами з грецької міфології. І просто от я сиділа, писала, і от в мене в приспіві от просто народився цей приспів. Типу, я думаю, блін, прикольно було пошукати якісь фрази латиною, типу, якісь слова перевести, може, щось мені ляже там на слух добре, може, щось зарифмується. І так воно якось і сталося. І я думаю, що просто це звучить дуже поетично, дуже красиво. І як це? Просто якась сильна відсилка, знаєш, до цього часу йде, що він для мене являється дуже красивим. Ось.
Якщо безпосередньо говорити про музичні ЗМІ, вони дуже полюбляють, якби так, приклеювати певні, як це вірно сказати, визначення щодо пісень, і знову ж таки я 100% впевнений, що найближче, от якщо вбити Femina Magna там, щоб подивитися якісь музичні статті на музичних сайтах, 100% буде визначення гімн, феміністичний гімн.
Ага. Yes.
Як ти ставишся до прям таки, це не штамп, але це от сказали, що от воно саме гімн. Гімн – це дуже голосне слово.
Ну, круто, і нехай. <laughs> І нехай.
І тобі норм це, чи ти хочеш, щоб воно...
Мені прекрасно, ти що? Я, ну, типу, я пишаюся тим, що люди можуть взагалі так, ну, люди називають так пісню, яку я написала, і мені дуже приємно, тому що я сама себе, ну, типу, вважаю феміністкою, я топлю за цей рух, ось, і, ну, мені, звісно ж, дуже приємно, що люди так от називають мою пісню. <laughs>
Окремо хотілося б поговорити, вже згадували кліп. По-перше, в якому я 100% впевнений, що ти прислухалась до побажань своїх слухачів щодо того, що Грісани мало. Тепер її набагато більше.
<laughs> Да-да, це правда.
А взагалі, як народилася саме ідея, або Ну тут, напевно, не одна голова попрацювала точно. Ти як знаєш, от буває, читаєш книгу і такий 100% там попрацював над цією книгою цілий конгломерат.
Не одна. Ми працюємо вдвох завжди.
І от таке відчуття із кліпом твоїм.
Ну, насправді, не цілий конгломерат, <laughs> але от є в нашій команді як костяк творчості. Це я і моя креативна директорка, по сумісництву режисерка, по сумісництву моя найкраща подруга. <laughs> Да, <laughs> вже четверо людей.
Конгломерат уже четверо людей.
Ось, і ми з нею якось, вона почула пісню, ми якось з нею спілкувалися, спілкувалися, шукали ідеї, і насправді це вона запропонувала ось цей от світ почати з того, щоб розмножити Грісан. <laughs> Ось, тому, ну, ідея також народилася, я думаю, достатньо спонтанно. Це як якийсь візуальний прийом дуже класний, щоб почати створювати ось цей свій світ.
А безпосередньо під час роботи я розумію, що це не перший кліп, який був з Юлією відзнятий.
Угу. Всі.
От тим більше.
<laughs> Да.
Але наскільки вдало тут були ваші думки щодо візуального коду спільного? Саме кадрів, саме якихось, можливо, ідей, які були що у тебе, що у неї. Наскільки оця співпраця була тісною?
А, ти маєш на увазі бачення, типу, наше, наскільки співпадало?
Ну і безпосередньо в самій роботі, коли буває ж таке, що у режисера я бачу, от я побачив мізансцену, я бачу, що тут можна було б ще щось вклинити.
Да. Ага. Слухай, у нас якось так сталося, слава Богу, що ми от знайшли одна одну і просто в потоці працюємо, і ніхто, знаєш, ми не заважаємо одна одній. Ось, і мені дуже подобається все, що вона пропонує, все, що вона створює, і їй так само подобається, що я створюю, їй дуже надихає моя музика. Тому в нас і в цьому кліпі, в цій роботі дуже така, ну, дуже органічно це все вийшло. Не було ніяких ні суперечок, ні драм, <laughs> нічого. Ось, тому, да, якось так.
Вже починаючи з самого релізу, що в Твіттері, що в Інстаграмі, тебе вже порівнювали із Нікі Мінаж, і з Таліон, і по повній програмі це все неслося.
Так. Oh my God!
Взагалі, от розділимо це питання на дві частини, наскільки добре ти ставишся до того, що порівнюєш чимось, а по-друге, чи надихалася схожими виконавцями?
<laughs> Угу. Угу. Так, перше питання. <laughs> Я ставлюся нормально, коли порівнюють, ось, особливо коли порівнюють з такими великими особистостями. Але я просто знаю, що мозок людини, в принципі, він схильний до того, щоб порівнювати все в цьому житті. <laughs> Тому це абсолютно нормальна практика, типу, окей, круто, але коли особливо порівнюють там мої якісь там роботи з якимись світовими, знаєш, там артистами, роботами, мені дуже приємно. Ось. І друге питання.
Безпосередньо з того, хто от саме з такого стилю, безпосередньо з цього дерзкого, ти правильно сказала, не стільки агресивного, скільки дерзкого.
Чи надихалася я? Ага. Да. Мене зараз дуже надихає. Я слухаю і Нікі, і Карді Бі, і Меган. Меган зараз на даний момент люблю найбільше з них. <laughs> Ось, вибачте, Нікі і Карді. Але плюс надихалася ще Дойче. І, звісно ж, по вайбу просто, не по музиці, а от саме по тому, як себе припідносити, знаєш. Це Ріаночка, це всім відома Ріаночка. <laughs> Ось, такі особистості, ну, вони мене дуже надихають.
Як ти сама бачиш кінцевий безпосередньо, хотів сказати, продукт, не знаю, не підходяще слово, кінцевий результат. А наскільки ти бачиш, сильно вплинуло на тебе от прослуховування їхньої музики, на те, що ти надихалася їхньою музикою?
Блін, я з дитинства якось слухаю їх, да.
От ти бачиш результат і бачиш те, що ти чула, бачила, знову ж таки, кліпи.
Угу. Да.
Бо кліпи, от він десь плюс-мінус дуже, от у нього не те, щоб... Ну, от напряму можна сказати, що якісь референси 100% були.
Ну, от, не знаю, у мене конкретно не було референсів, <laughs> типу, якихось світових артистів. У нас, по секрету скажу, був референс. Блін, як же цей фільм називається? 12, 12 розлючених чоловіків, мені здається.
Друзі Оушена. А, без поняття.
Да, там вот, ну, в общем, він був взятий за референс, але ми сильно уйшли, типу, від цього в якийсь момент просто залишили 12 мене <laughs> в кліпі від цього фільму. Ось. Так, ой, чекай, щось я заплуталась в своїх думках. І що, і де ми з тобою були?
В тому плані, наскільки ти бачиш в результаті своєї роботи те, чим ти надихалася.
Да, наскільки я бачу. Угу. Угу. Ну, не знаю, хтось пише: "Ой, плагіат", але я не бачу взагалі <laughs> нічого схожого. Ну, типу, я бачу схожість якусь по вайбу просто, знаєш, по цьому от агресивному дерзкому вайбу, але ніяк не в мелодіях, не в мелодіях в музиці, не в ритмі, ну, типу, ні в словах якихось, ну. Але в цілому воно звучить от в ту сторону, і мене це дуже радує і от надихає зараз, що моя музика звучить саме так.
До речі, щодо критики. Я, наприклад, подивився, я бачив чомусь, щось у мене так вибірково попало, що я бачив тільки позитивне, але чи взагалі багато от того, що це плагіат, наприклад?
Ага. Так.
Ні, тому що це не плагіат. <laughs> Ну, типу, якщо б, знаєш, там конкретно були якісь шматки, там, які я там взяла і вставила.
Я не саме про плагіат кажу, взагалі критики, яка, я б сказав, можливо, і не зовсім така конструктивна.
Да-да. Не зовсім конструктивно. Блін, от саме на цій пісні, прикинь, не дуже багато. От це прикольно.
Бачиш результат, докопатися ні до чого, навіть для диванних експертів.
Да. Ну, типу, є, але вона настільки не конструктивна, типа, фу, що це? Ну, <laughs> і що, окей, добре, нехай пишуть. Ну, типу, якщо тобі стає від цього легше, ну, пожалуйста, мої коменти відкриті для всіх. <laughs> Ну, типу.
Трошки хотілося б пофілософствувати, бо в пісні відчувається мало того, що вибухова енергія, так ще й трошки таких от апокаліптичних мотивів.
Угу.
І взагалі, які реалії сучасності тебе надихнули саме на цю ноту?
Угу. Ти про кінцівочку, да?
Да.
Угу. Слухай, я думаю, що ми всі бачимо, що зараз відбувається в світі. Ось, і мене це особисто дуже турбує. Зараз світ рухається в дуже таку праву сторону, і, ну, типу, іноді виникають думки, а що робити? А де буде добре? <laughs> Що відбувається? Типу, і в мене там нема, поки що я не знайшла на це відповідь. Сподіваюся, що скоро знайду. І поки що от проявляю цю свою тривожність трошечки от в своїх піснях. Да, тому це от про це, я можу так сказати.
І наостанок, враховуючи, скільки всього поєдналося безпосередньо Femina Magna, а якщо б це була страва?
Угу. Страва?
Страва.
Долбанешся, так. <laughs>
Давай, можливо, без якоїсь конкретики, але що б 100% в цій страві було б?
О, вау.
От давай рецепт, щоб от прям твої шанувальники зараз слухають і такі, я маю собі на сніданок зробити Femina Magna.
Ну, перець чилі був би. <laughs> Перець чилі був би <laughs> в цій страві. Так. Що б тут було? Я думаю, тут би... Ну, от мені як наче одразу перець і якийсь соус теріякі. <laughs> Не знаю чого, але я така от перець і соус теріякі. Ну, готуйте що завгодно. Ну, типу, <laughs> не знаю. Прикольне питання.
Друзі, якраз от можете самі роздумати, чим доповнити. Я думаю, Грисані буде цікаво почути це.
Да.
Тим більше мені дуже подобається, що ти одна з тих виконавців, артистів, які спілкуються, постійно спілкуються зі своїми шанувальниками.
Да. Я би хотіла ще більше спілкуватися. Да. <laughs>
Ну, але це вже проблема в організації часу.
Це правда. <laughs>
А ми всі, будемо чесними, не вміємо його організовувати.
Угу.
Грісано, дякуємо тобі величезне за цю розмову.
І тобі дякую.
Дуже раді, що доповнила рижухість у нас в студії.
Конечно, я завжди рада.
Завжди чекаємо цього, завжди чекаємо позитивну енергію від тебе. І Я згадав спойлери з минулого інтерв'ю.
Так.
Що там з альбомом?
Опа, він згадав, ти посмотри. Він в процесі, він в процесі. Я вже десь казала, напевно, скажу і тут, що це перший трек з альбому.
Файно.
Да.
Друзі, дивіться, який заряд починається саме з Femina Magna. Уявіть, що буде там далі.
Ха-ха, а от побачите. <laughs>
Обов'язково муситимемо зізнатися. Це, знаєте, от прослухали Femina Magna, а тут прослухали всі слухачі Радіо Кордон. Те, що ми з тобою обговорили, вибору уже немає.
Да-да. Немає, це правда.
Ти чи прийняв, чи ти десь пропав?
<laughs> Да, прийняв і буду чекати на альбом.
Друзі, сьогодні про новий трек Femina Magna говорила з неймовірною Грісаною.
<laughs>
Дякуємо тобі величезне і, звичайно ж, чекатимемо тебе ще.
І вам дякую. Звісно, я буду, я прийду. <laughs>
Друзі, всім гарних вихідних. Почуємось.